Чому деякі звички з легкістю стають частинкою нашого життя? Тільки ми почали це робити, зразу воно стало частинкою нас, і ми вже не уявляємо, як раніше ми без цього жили. В той момент, як інші звички, ми пробуємо їх вкорінити, ми пробуємо, ми це ненавидимо через те, що воно таке довге, таке повільне, таке неприємне. І чому так відбувається? Чому дещо нам вдається з легкістю запровадити в наше життя, в той момент, як щось інакше викликає відразу? Буквально не хочеться це робити, кожна думка викликає «Іу». Окей, всім величезний привітик, я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і сьогодні ми про це поговоримо, а саме розберемося, чому так відбувається, чому дещо з легкістю, дещо з відразою, і як з цим діяти, як це змінити, як собі допомогти. Тому всім приємного перегляду. Let's go, guys! Спершу якраз таки розберемо причини, чому дещо ми любимо, а дещо ненавидимо. А, уявіть дві ситуації. Перша ситуація, коли ви просто заходите в TikTok і ви відразу бачите ці милі відео котиків на п'ятнадцять секунд. Миттєва доза дофаміну, миттєве щастя, миттєва радість, вау! І інакша ситуація, вже не така приємна, не така захоплююча. Ви відкриваєте книгу і ви її читаєте. І треба приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, щоб тільки вникнути в процес. А ви всього запланували собі почитати десять хвилин. Ну, нотатку в планах на день. І ви відчитали цей час і такі: всьо, Боже, слава Богу, я це зробила. І відповідно, що TikTok з миттєвою насолодою, з миттєвими цими котиками, з миттєвим кайфом принесе нам більше щастя. З цього можна зробити висновок, що те, що дає миттєвий кайф, вкорінюється швидше. І чим легше щось робити, тим більша ймовірність, що ми це робитимемо. Наступне – це примус або вибір. Уявіть ситуацію, коли вас змушує хтось щось робити. Коли вас змушують робити якусь певну роботу, чи сидіти на певній дієті, чи вчити щось. І вам це неприємно. Ви не розумієте, на що ви це робите, ви не розумієте, що це вам дасть, і ви взагалі не хочете цього робити. І ми це підсвідомо ненавидимо. А коли ми вибираємо звичку, коли ми самі такі, типу, ага, хочу робити то-то, то-то, ми до цього ставимося більш позитивно через те, що я сама захотіла це робити. Уявіть ситуацію, я захотіла грати на гітарі. Такого ніколи не станеться, звісно, але а якщо я сама проявила таку ініці... ініціативу, то є більша ймовірність, що я буду проявляти час, виділяти час і зусилля, щоб на ній грати і практикуватися. Інакша ситуація, якщо б мене, наприклад, батьки змушували грати на гітарі. Мені здається, якби я не мала взагалі ніякої ініціативи, і вони мені сказали: на, вчися, грай на гітарі, ми тебе запишемо на курси, угу, делай.
Мені здається, це була би катастрофа, я би таке не любила, я би така, на що воно мені, що воно мені дасть, заберіть мене звідси. Угу. Їдемо далі. Наступна причина, чому ми щось любимо, щось викликає відразу, це складність та дискомфорт. Чим більше перепон і бар'єрів перед звичкою, тим важче вона нам даватиметься, тим важче ми її полюбимо. Уявіть ситуацію, якщо ви не дуже любите ходити в зал, а він ще й знаходиться годину від вас. Угу, життєва ситуація для мене. Мені здається, це якраз таки перепона, година їзди, вона поменшить бажання ходити в зал. І людям, яким і так не дуже туди хочеться ходити, буде в деяких сенсах відмовка, типу, м-м, я не хочу. Тобто, тобто, чим більше перепон перед звичкою, тим важче буде нам даватися ця звичка. А тепер давайте поговоримо, як зробити звички улюбленими, щоб вони нам з легкістю давалися. Є пару варіантів, і інколи все, що потрібно, це змінити підхід. Наприклад, я не можу змусити себе читати. Мені важко сісти і прочитати тих десять-п'ятнадцять сторінок. Що я читаю? Ну, типу, змінюємо підхід. Окей, я не люблю читати, але що я читаю? Чи можу я попробувати читати щось інакше? Чи я читаю те, що я почула в Тіктоці, що ця книга змінить моє життя, що вона переверне все? А, чи пробувала я читати про те, що цікаво мені, про те, що подобається мені? Тобто інколи ми не пробуємо багато різних варіантів. Ми щось попробували, не такий, угу, ні, мені таке не нравиться. Інакша ситуація. Я хочу бігати, але я ненавижу бігати. Чи зобов'язана я бігати? М-м-м, ні-а. А, попробуйте ходити, попробуйте танці, йогу, не знаю, ходьба з музикою, пілатес, що там ще може взагалі існує. Тобто є певна база, яка є, існує, наприклад, той самий спорт, читання, ще там, не знаю, щось. І від цих таких великих станцій, великих загальних понять, інтересів походить багато підпунктиків, варіацій, різних направлень для різних людей. І відповідно, що не всі будуть бігати, бо не всім потрібен той біг, не всім він приносить задоволення. Є люди, які люблять щось більш повільне, таке більш елегантне, you know? Або щось більш енергетичне, або щось більше там, де потягуватися. Тобто в кожного різні вподобання. І так само комусь подобається читати про якісь убивства, детективи, трилери, ще там все, щось, не знаю, щось таке страшне. В той момент, як інші люблять якісь романи, фентезі, інші ще люблять, боже, які ще жанри існують? Ну, загалом ви розумієте, да? Тобто не потрібно робити те, що треба. Попробуйте зробити те, що вам цікаво. І так ви можете спочатку ще не знати, що вам цікаво, але пробуйте різне. І тоді, коли знайдете свою якусь таку ідеальну серединку в тому, що ви хочете запровадити, можна йти далі. А наступним це давати собі винагороду. Інколи ця винагорода – це щось по типу після складного завдання, над яким я витратила цілу годину, сиділа, писала, вчилася, піти трішки відпочити, перепочити, випити часку, Випити чашку чаю з печеньками чи переглянути серіал якийсь. А інколи ця винагорода – це той момент, коли треба зупинитися і просто, типу, подумати, ем, створити собі цю, відчути, просто дати собі це відчуття, типу, я молодець, вау, клас. Тобто не можу зараз, немає в мене на думці цього коректного слова, яке було би прям ідеально підходило в це речення. Тобто треба давати собі винагороду просто ментально, типу, вау, да, я молодець, я зробила, я закінчила тренування, а, не знаю, помітити, що робиться в моєму тілі. Можливо, це, знаєте, таке приємне відчуття потрушування. І на наступний раз, коли я не буду хотіти тренуватися, згадати, як я трусилась, як мені було приємно це, чи яке в мене було відчуття, що да, я молодець, і заради цього відчуття на наступний раз діяти, щоб відчути ще раз це відчуття. І з цього я зроблю важливий висновок, що кожен сплеск дофаміну, дофамін – це щастя, тобто кожен раз, коли ми відчуваємо щастя, це закріплює нашу поведінку. Тобто, якщо ви хочете щось закріпити, щось запровадити в вашу поведінку, ви маєте після цієї дії, після цієї поведінки, яку ви повелися, відчувати це щастя, відчути це задоволення, що вау, клас, красотка, да, це я. Наступна порада, як полюбити чи як запровадити щось у звичку, це полегшити її. Це зробити її максимально легкою. Пам'ятаєте, як я говорила, що якщо між вами і звичкою є багато перепон, великі бар'єри, то вам буде важче її полюбити. Якщо для вас занадто важко їхати в зал годину, дайте собі щось легше. Наприклад, прогулятися навколо дому п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, десять хвилин. Просто там проснулася, пішла, взяла телефон і пішла на вулицю, просто зробити, не знаю, коло навколо будинку і відписати там, не знаю, друзям, якраз таки, поки я це все перевіряю зранку в соцмережі, просто ходити собі навколо дому. Тобто, яка різниця, чи я лежу це перевіряю, чи я ходжу. Угу. Просто спорт, екстра, екс, екстра рух і здоровий спосіб життя. Суть в тому, щоб зробити звичку максимально легшою, спростити собі завдання. Знаєте, що я люблю робити? Я люблю, скажімо так, піклуватися про майбутню версію себе. Тобто, наприклад, якщо мені лінь щось робити, або, наприклад, я знаю, що я зранку буду втомлена і не захочу вибирати одяг, в чому піти, я це роблю з вечора. І, наприклад, я, типа, піклуюся про свою майбутню версію себе, бо та Діана, яка проснеться завтра зранку, яка буде ще сонна, яка буде ненавидіти цей світ, їй нічого не буде хотітися, а тут хопа, в неї вже готовий одяг і вже на одне завдання менше. І такими діями ми можемо собі спрощувати завдання і спрощувати звички. Наприклад, Готувати одяг для тренування заздалегідь, чи, наприклад, поставити книгу біля ліжка, бо я знаю, що я, наприклад, з вечора захочу читати, але через те, що книга на столі, мені буде лінь піднятися з ліжка, і через це я буду лежати цілий вечір в телефоні. Угу, наприклад. Або ще лайфхак – планувати свій день так, щоб складні завдання були зранку, через те, що у нас є обмежена кількість енергії протягом дня. І зранку ваші завдання будуть набагато легше даватися. От, наприклад, просто згадайте собі тренування. Не знаю, якщо ви тренуєтеся, тренування зранку і тренування ввечері. Яке вам тренування піде легше? Не знаю, особисто мені завжди зранку через те, що енергії більше. М-м, ти проснувся, ти ще, ну, я не знаю, батарейка більше заряджена. Плануючи виконання завдання зранку, є більш ймовірність, що ми його виконаємо, оскільки наша батарейка більш заряджена зранку. І остання на сьогодні порада, а після неї буде невеличка техніка, тому рекомендую додивитися до кінця. Угу. А, міняй сприйняття. Чи є у вас таке, що м-м, блін, мені ще треба піти щось там зробити, мені ще треба закінчити то-то, то-то, мені ще треба, мені ще треба. Які ми бідні, нам ще все треба зробити, на нас така відповідальність. І ніби ми жертви, яким треба все робити, і ми не вправі вирішувати. Якщо ми просто скажемо, типу, окей, я знаю, це може здаватися тупо, не так розумно, логічно, але якщо ми скажемо, я зараз вибираю зробити то-то, то-то, через те, що знаю, що після цього я буду себе там вільно почувати, в мене вже не буде воно в голові, я його зараз роблю і все. І, наприклад, замість того, щоб казати, мені ще треба підготуватися до завтрашньої контрольної, я вибираю зараз готуватися до завтрашньої контрольної через те, що я розумію, що в мене завтра є іспит, який мені треба здати, і щоб здати мені його гарно, щоб бути впевнені в своїх знаннях, і щоб завтра себе не картати через те, що я це не зробила, я вибираю зараз сісти та присвятити час, дізнатися щось нове. Тобто ми завжди вибираємо, і це про вибір. У мене були такі відео, де я говорила, що життя – це завжди про вибір. І це якраз таки приклад того, що ми вибираємо, що ми зараз будемо робити, і, відповідно, те, що ми зараз робимо, впливає на майбутніх нас та на наш майбутній успіх. Ще один приклад вам наведу. Уявіть ситуацію. На годиннику дев'ять тридцять вечора. І перед вами є смачний тортик, який вам дуже захотілося з'їсти. І замість того, щоб казати, «М, ні, я не можу його їсти, вже дев'ять тридцять, вже пізно, я не можу їсти торт, хоча я його так хочу». Чому б не сказати собі, що я вибираю зараз утриматися від того торта, чи там, не знаю, піти з кухні, чи там Будь-що ще. Чи просто я вибираю не їсти той кусочок торта пізно ввечері через те, що я дбаю про себе, я дбаю про своє тіло, і я розумію, що зараз він мені нікуди добре не піде, і він просто буде екстра, і потім після нього буде важко, бе-бе-бе. Іноді ще не така звичка важлива, як наше сприйняття і що ми вибираємо. Чи ми будемо робити то, чи ми будемо робити то. Угу. Да. А тепер угу, барабан, барабан, барабанка. Перепельонка. А, техніка, про яку я говорила. Я її опублікувала в своєму телеграм-каналі. Угу. Я, до речі, недавно згадала, що в мене є телеграм-канал, де я раніше постила всякі техніки, поради, формули всякі. Ну, типу, щось, знаєте, таке інтересне, що покращить трошки життя. І я, признаюся чесно, я забула була за той канал. Реально вилетіло з голови, і прикиньте, на скільки часу, приблизно на сім місяців. Як можна так забутися? It's okay. І вже сьогодні я опублікувала туди техніку проти лінії, яка допоможе вам не лінитися. Скажу чесно, ця техніка не є такою, типа, згадай свою ціль і піди то роби. Ні, типа, вона прикольна, не знаю, мені вона нравиться. І через те я вирішила з вами нею поділитися. Посилання на телеграм-канал в описі під відео, тому нажимайте. А взагалом, в принципі, все. Я розповіла те, що хотіла, поділилася інформацією. І надіюся, після цього відео ви зрозуміли, чому TikTok так легко став частинкою нас, без якого ми не можемо жити, і чому книги вже протягом багатьох років не можуть стати вашою звичкою. А, якщо ви досі не зрозуміли, то кажу, дофамін з TikTok буквально зразу, через те, що зайшла, побачила котика, все вау, і книжки ви читаєте. Якщо ви читаєте те, що вам не подобається, то ви такі, а, на що я це читаю? Що? Коли будуть мої котики? Угу. Тобто не так звичка важлива, як наше сприйняття, те, як ми з нею працюємо, те, наскільки воно нам потрібне, наскільки воно нам приносить задоволення. І взагалом всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей. Я бажаю всім всього найкращого. Всіх люблю, всіх цілую. До нових зустрічей, друзі! А, дякую всім підписчикам, які підписуються. Всім па-па!